Ну? Кажи, коли.
А, ща. Надо ще таку штуку сейчас. Вступительная музыка для ведущих. Во. Нет, нет, нет. Вот то.
Все, можна починати? Ні, давайте з мене последню, з мене последню. Я последній, я последній.
Та просто думав, Щоб времени. Та чувак, ми будемо сейчас по 3 минути каждый говорить.
Так, ти.
Ми сейчас будемо каждый по 3 минути.
Все, тоді каждый, каждый. У мене там просто є заготовочка. Каждый спочатку.
Богдан. Перший до слова запрошується Богдан. І так, цей год
Ну я типа, я просто на вулиці заорав, щоб ви понімали, як долбойобіна.
Так, не збивайте. Ой. Цей рік був дуже продуктивним для нашої компанії. Ми записали багато
Це неймовірно, це неймовірно.
Не перебивайте. Ми записали багато великих пісень. Ми провели багато великих стрімів з завозами
І одна з них це Назар, у меня нет прав, прав, у меня нет прав, прав.
Не перебивайте, Будь ласка. Ми записали багато великих пісень. Ми провели багато великих прямих ефірів. Я бажаю, щоб в новому році цих ефірів і цих пісень було мінімум в 10 разів більше. Також я побажаю вам звершень.
Це неймовірно, це ці слова треба занотувати в книжки з історії, хай наше майбутнє покоління буде.
Також я побажаю вам звершень. Ей. Ей. Також я побажаю вам звершень в персональному житті, щоб
Особистому, Богдане.
були гроші і так далі. Передаю слово Денису, тому що.
У мене тільки одне питання до Максима Литвиненко. Максим Литвиненко, що у вас в бокалі?
Водка.
Водка.
А якщо бути серйозним?
Спрайт.
Горілка.
Баба.
Спрайт, ладно.
Спрайт.
Все, хай Денис говорить. А Денис норміс?
Нет.
Нет.
Да. Возможно, Возможно,
Ну, ладно.
Нет.
частично.
Замість Назара. Похуй, замість Назара.
Замість Назара. Денис, просимо.
Ох, що би почати? Та хочу доєднатися до цих слів, які промовлені.
І закончити нахуй.
Так, хотів би, але ні. Цей рік був непростим, як і всі попередні, але кожен з нас поніс відмови. Тоді Богдан дозволив мені влітку не дозволив мені прокатитися на його дев'ятці. Цей рік був роком якогось розставань, бо саме Назар до сих пір не віддав мені 500 гривень і з'їхав до Обухова. По цей день я його не бачив ще вживу, і він мені не віддав всі мої гроші. Цей рік був роком нових зустрічей. Нових зустрічей. Ми зустріли багато нового, пізнали багато нового. Та хочу, щоб у 2027 п'ятому році
Забув.
у нас було, як показує мій кореспондент, колега Іван,
Долбойоб. Іван.
побільше таких купюр. Все, я задовбався видав для себе гарні слова, просто вип'ємо.
Будьмо.
Цей рік був важким, але в ньому було й дуже багато хорошого.
Ми
Ми багато чого знайшли і багато чого втратили. У нас було багато досягнень, але в нас було багато і невдач. В цьому році ми завели багато, багато нових друзів.
Жінок.
Дітей.
Ми зробили треки.
Жінок чи людей?
Ми запустили нормісів. Норміси — це майбутнє. І дякуючи Богдану, бо якщо не Богдан, цього всього не було. Але і дякуючи Івану Брусила, що він запускав актив.
Інвестор.
І хочу сказати, що наступний рік буде нелегким. Але я вірю, що в нас все вийде. Бо цей рік нам подарував три неймовірні зачіски, які відрізняються один від одного кожною деталлю. Все. Хоч передаю слово моєму другу і великій людині Івану Брусилу Сергійовичу.
Дякую, дякую, але давайте спочатку вип'ємо за ваші слова.
Давайте вип'ємо за питання. Іване, так би мовити, слово за слово.
Це точно.
Зрозуміло.
Єдине, що я не розумію, Максиму, це чого ви вичеркнули мене з своїх найкращих друзів і переписали просто в друзі. Це звучало трошки обидно. Максим, пошел нахуй, уйобище ебаное. Я из-за тебе начав ходити в вертикаль. Ладно, йоу, sup gang. Що я хотів би начать, що... Бля, реально сложный год, я вам отвечаю. Пиздец, один из самых наисложнейших годов в моей жизни. Спасибо каждому из вас, что вы были рядом со мной, my homies, коли мені це надо було.
Що я хочу сказати? Бля, 24-й год в пизду, no swag. 25-й, у it's gonna be like fucking dream, guys, I'm telling you, right? So, що я хочу сказати про майбутній рік? Ну, у мене ще в майбутньому мій новий рік. Я ще там запишу чуть-чуть празднування вам своє. Вам хочу побажати всього найкращого, бля, це изначально нахуй. По-друге, хочу вам побажати ще чуть-чуть терпіння. Типи, от, бля, волла, чуть-чуть терпіння нахуй, щоб дождатися мене, отвечаю нахуй. Третє, хорошого барбера просто всім нормісам нахуй, це точно, це пиздец. Спасибо, Боді, що, блядь, сделав нормісов нахуй.
Кенти. Кенти. Ладно, потом.
Спасибо каждому, що ми, ёпта, продвигаємо нормісов потихеньку. Спасибо каждому, що, блядь, каждому нахуй, Назару, Діму, Максим, Боді, блядь, Денису даже <laughs> тут. Потом кому? Міші Мотозу. Це тільки 6, а нас 9.
Бурді.
Бурді, Святіку,
Шпалі.
Сватчик, блядь, в нормі
Вані Нюсейду,
Валерій.
Ваня Ньюсейду обязательно.
Валерій.
Валера, пиздец, нормис.
Валерій.
Игорю, Игорю.
Все, і клікбейт, щоб додивитися до цього времени, типи, я приїду, коли буде холодно, но я приїду і стане теплее, нахуй, поняли, блядь?
Игорю, Игорю. Игорю, Игорю. Да.
А тепер вип'єм.
Кенты. Я считаю, Ваня приезжает, мы заказываем персонального парикмахера на дом и всіх стрижем. <laughs> На стримі.
<laughs> На лисо, просто нахуй, отак под машинку, блядь.
<laughs> Одинаково, да.
Каждого нахуй.
По-моему.
Я вже був, бля, там не прикольно, лисим ходити не прикольно.
Повір, я ходив, нахуй, я ходив, тип, я ходив.
Ти ходив, ти в
Так, все.
Да.
Канаді ходив лисим?
Балаган.
Да.
Балаган, балаган. Сейчас мы заканчиваем і вже йде последнє. Фінальні слова. З новим 2024 роком.
З новим 2025 роком.
Буде ще хуже, але ви держитесь. Затянем потуже пояса.
Каждым годом лучше не становится, типа, только хуже. Gang, gang. Типа, собачка, котик говорит мяу-мяу, собачка говорит рар-рар, кто-то говорит рар-рар, а я три говорит gang.
О, а я говорю: "Назар, выеби меня в жопу, да".
Все, заканчивай съемку.
Всё.
Мне надо.
Ща, ща, ща.
А, нахуй, я вже встав.
Ща, ща, ща.
Я отправлю.